Доброго дня! Сьогодні будемо готувати курячі гомілки в панеровочних сухарях. Усю шкірку ми забираємо. Відділяємо м'ясо від косточки. Відрізаємо кінець косточки. Ми м'яско солимо, перчимо по вкусу та це добре все втираємо в м'яско. Додаємо ще трішки часничку, також це все втираємо. Складаємо м'ясо до миски та додаємо соєвий соус. І це все на 30 хвилин ми відставляємо до холодильника. Сметану та яйце ми взбиваємо до однорідної маси. Панеровочні сухарі, до них додаємо муку та паприку, і це все також ми перемішуємо. Беремо нашу курочку, вмочаємо її у сметановий соус. Далі ми її в панеровочних сухарях обвалюємо та відкладаємо на дечко.
Ложимо масло та накриваємо пергаментом та відправляємо в духовку, розігріту при 180 градусів. І це випікаємо 40 хвилин. Дуже смачна курочка виходить, рекомендую усім приготувати. Та не забувайте підписатись на мій канал. Буду усім вдячна.